Вітаємо! Запрошуємо вас в огляд 26-го туру Української прем'єр-ліги. Подивіться, аби в короткий час бути в курсі усього довкола рідного чемпіонату, голів, суперечок, емоцій та цікавих фактів. Будемо вдячні, якщо вподобаєте це відео та підпишетеся на YouTube канал FanDay. З нами цікаво. Розклад 26-го туру перед вашими очима. Він приніс чимало інтриги, подарував сенсації, багато-багато голів. Тож влаштовуйтеся зручніше. Зараз про все детально розповімо та покажемо. До речі, наш партнер пропонує вигідні коефіцієнти на матчі чемпіонату УПЛ і не лише. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі, реєструйтесь та отримайте бонус до 4,5 тисяч гривень на ігровий рахунок. Будь всередині гри разом з Favbet. Інгулець погодився зіграти з Шахтарем у Львові замість візита гірників до Петрового. Відкривати рахунок команда Йовічевича могла вже на четвертій хвилині. Багатоходівка вийшла що треба, а от завершення залишило бажати кращого. Голкіпер Паламарчук відбив м'яч після гострого прострілу Коноплі, а заключний удар Степаненка не був точним. Невдовзі наполегливість Зубкова трансформувалася в момент, щоправда, удар Олександра виявився зовсім слабким. Атака Інгульця всередині першого тайму видалася цілком загрозливою. Номінальні господарі довго не наважувалися на завершення, але в підсумку перевірив долю Головкін. Трубін не без проблем, але дотягнувся. В дебюті другого тайму Інгулець провів перспективну контратаку, яку не зумів завершити загрозою. А гірники перевірили Паламарчука на пильність, однак той з ударом Бондаря впорався. Щоправда, м'яч вийшов на кутовий, з якого Конопля таки відкрив рахунок. Юхим, який був в оточенні групи суперників, впевнено виграв повітря і головою спрямував м'яч у ворота. Косплей на гол Зідана у фіналі чемпіонату світу 98-го. Чи не здається вам так? Конопля за спритність точно заслужив на вашу вподобайку. Команда Ковальця спробувала відігратися фактично одразу після розіграшу м'яча з центру поля. Знову бив Головкін, знову Трубін був на місці. На 78-й хвилині Інгулець ще й залишився в меншості. Бондар чудовим пасом низом через чималу відстань вивів Сікана віч-навіч з Паламарчуком, той свалив і отримав червону картку. Якщо ви міркуєте, чи не був Сікан в офсайді, радимо переглянути ось цей кадр і звернути увагу на позицію крайнього правого гравця в чорній формі, який провалив офсайдну пастку. Чисельною перевагою гірники скористалися в контратаці. Тотовицький отримав м'яч у межах штрафного, прострелив, а Павлов зрізав м'яч у власні ворота. Інгулець – Шахтар 0-2.
За диво є то, що ми зараз б'ємося за чемпіонство. А я знаю прекрасно, що говорили про нас, коли ми почали свій шлях 9 місяців тому. Так що я команді сказав, ви для мене герої за все, що буде відбуватися, ви для мене вже герої.
Динамо в день свого 96-річчя від заснування програла Чорноморцю в Києві. На 11-й хвилині кияни вже горіли 0-2, відзначилися Єрмаков та Демченко. На старті другого тайму гол Івана та Буяльського утворили камбек, але на 71-й хвилині одесити вирвали перемогу голом того таки Демченка. Динамо Чорноморець 2-3.
В першому таймі, на жаль, як чомусь останнім часом ми допустили дуже багато помилок, дали дуже велику фору нашому супернику. На 11-й хвилині вже програвати з рахунком 0-2, хоча попереджали, казали, показували і говорили про те, як грає суперник, сильні сторони. Починати треба грати на тренуваннях, при підготовці, а гру і взагалі перемогу отримують ще до початку битви, ментально в першу чергу. Ми, на жаль, чомусь, особливо в початку грі, нам треба над цим працювати. Я вже казав нашим гравцям і буду ще повторювати, ми не маємо включатися десь після 5-ї, 10-ї, 20-ї хвилини. Ми маємо починати гру з першої хвилини.
Велике задоволення, бо ми змогли зробити так, що, напевно, посміхнуться і будуть радіти наші фанати, ті, які зараз воюють. Ми все робимо і дуже багато стараємося для них в футболі, бо ми знаємо, як вони до нас відносяться. І через те це дуже важливо. Так само важливо це 3 очки в турнірну таблицю, яких нам дуже потрібні, бо ми знаходимося в складній ситуації. Я можу сказати, що це пару відрізків цієї гри, їх можна назвати абсолютно ідеальними в моєму розумінні футболу, в моєму баченні футболу. На жаль, їх було, скажімо так, не так багато, як би хотілося.
Львів приймав Ворсклу, намагаючись зачепитися за останню соломинку збереження прописки в УПЛ. Полтавці могли виходити вперед на 29-й хвилині, коли Степанюк з близької відстані бив по воротах Рибки, але не зумів його переграти. В наступній атаці Рибка знову потягнув непростий удар Пердути з гострого кута, а от добивання Челядіна виявилося невдалим. Оборона Львова продовжувала провалюватися, що призвело до моменту Сефері, проте з меж штрафного він не влучив у площину. А на 56-й хвилині полтавці заробили пенальті. Це Богдан Мишенко поклав суперника на газон. Не дуже однозначно, але арбітру видніше. Напишіть, чи фолив, на вашу думку, Мишенко. Сефері пробив холоднокровно і таки вивів Ворсклу вперед. На рахунку албанця вже 12 голів в УПЛ. Такий легіонер в нашому чемпіонаті точно заслужив на ваш лайк.
А на першій компенсованій хвилині до другого тайму Олександр Скляр поставив крапку в перемозі полтавців. Лінія оборони Львова видала черговий епічний провал. Скляр був у потрібному місці під час прострілу з флангу і забив фактично у порожні ворота. Ворскла перемагає вперше за 4 тури УПЛ. Львів програє в дев'яте поспіль. Львів Ворскла 0-2. Конкуренти в боротьбі за уникнення потрапляння в зону перехідних матчів Верес та Металіст 1925 зустрілися між собою у Рівному. Харків'яни могли забивати на п'ятій хвилині внаслідок стрімкої контратаки. Її розвиток вийшов чудовим, а от завершальний удар Кравченка виявився надто слабким. Господарі відповіли миттєво, щоправда, Мозіль також не мав труднощів з ударом Гайдучика. Всередині тайму Гайдучик знову замикав навіс флангу головою, але не влучив у ворота. А незадовго до перерви Мозіль реально врятував після важкого удару Кучерова в дотик за меж штрафного. На старті другого тайму Верес не дуже квапився в контратаку, але харків'яни з чужої частини поля, здається, взагалі не планували повертатися, а дарма. Та й за суперником у власному штрафному важливо було стежити уважно. В підсумку Лебеденко розіграв із Пасічем і Геннадій вивів рівнян уперед. Це перший гол для 29-річного хавбека в 20 матчах цього сезону УПЛ. Невдовзі ще одна контратака господарів ледве не стала результативною. Удар Близніченка був заблокований, але гравці Вереса не виключалися із боротьби, що врешті-решт призвело до удару Кльоца, з яким не без труднощів впорався Мозіль. Чергова спроба команди Вірта організувати контратаку призвела до фолу останньої надії від Ігоря Курила і прямої червоної картки для гравця, який за 5 хвилин до того тільки-но вийшов на заміну. На 71-й хвилині небезпечно зі штрафного бив Кльоц, Мозіль відбив перед собою, а з добиванням у господарів не склалося. І знову Мозіль врятував харків'ян на 80-й хвилині після хлісткого удару Гагуна за меж штрафного. А потім ще раз компенсований до другого тайму час, вкотре рівняни реально загрожували воротам суперника з середньої відстані. Тож, якби не голкіпер харків'ян, рахунок міг бути іншим, а так Верес Металіст 1925 1-0. Зоря розбила Металіст в Ужгороді, відвантаживши 4 голи ще до 28-ї хвилини гри. Автогол Мизюка, також відзначилися Гереро, Шахов та Імереков. На 31-й хвилині харків'яни залишилися в меншості. Червону отримав Єгор Демченко, після чого Булеца не реалізував пенальті. А наприкінці поєдинку Бражко з позначки не схибив. Металіст Зоря 0-5. Кривбас та Рух зустрілися в Кривому Розі. У львів'ян була можливість вийти вперед на п'ятій хвилині, однак Роман з близької відстані пробив вище воріт. За господарів відповів Хомченовський, увійшов до штрафного і пробив, але не влучно.
Хороший момент гості мали на 29-й хвилині, коли Климчук з льоту бив із меж штрафного, але Кліщук врятував. У Кривбаса був шанс на 40-й хвилині, однак Паньків впорався з хлістким ударом з гострого кута. На початку другого тайму міг відкривати рахунок нещодавній новачок криворіжців Даніель Соса, який дебютував виходом по перерві. В дуелі з Паньківим переміг кіпер гостей. А на 88-й хвилині господарі отримали право на пенальті. Досвідчений Олексій Довгий припустився безглуздої неохайності у власному штрафному проти Капіча і жорстко зіграв йому в ногу коліном. До речі, напишіть в коментарях, чи справедливе рішення арбітра Арановського. До позначки підійшов Ріфет Капіч і спокійно реалізував покарання ударом по центру воріт. Боснієць забив п'ятий гол в поточному сезоні УПЛ. Команда Вернидуба відзначилася вперше за три тури і вирвала мінімальну перемогу. Кривбас Рух 1-0. Минай приймав Дніпро 1 і налаштовувався попити крові в претендента на чемпіонство. Тож в першому таймі було чимало боротьби та обмаль небезпеки. Перспективний момент спортклубівці мали ближче до перерви після розіграшу штрафного, але завершальний удар у Бабенка не вийшов. А цю атаку розігнав Пеглоу, щоправда, рішучості в штрафному бракувало. На початку другого тайму перспективний момент створив Минай, але удар Булези вийшов таким собі. Ось тут Бланко довго думав, що ж робити з м'ячем, аж поки не наважився на постріл. Рикошет для голкіпера проблем не створив. Вирішальний момент матчу стався аж на 79-й хвилині. Довгий розіграш м'яча гостями призвів до зміщення на лівий фланг і навісу звідти до воротарського, де захисники не впильнували за Довбиком. Асист Піхальонка і 23-й гол Артема Довбика. До рекорда результативності УПЛ за сезон ще два голи. У компенсований час спортклубівці могли забивати і другий гол, але спершу Хайнер не переграв Бандуру, а потім сейв здійснив польовий гравець господарів, за що заслужив на вашу вподобайку. Команда Кучера не відпускає Шахтар в гонитві за чемпіонством. Минай Дніпро 1 0-1. Олександрія завітала в Ковалівку до Колоса і швидко взялася до справи. Вже на четвертій хвилині Ковалець отримав пас на хід, скористався слабким тиском з боку суперників, наблизився до штрафного і пробив з лінії, відкривши рахунок. Кирило відзначився четвертим голом у футболці Олександрії в УПЛ цього сезону. Майже одразу хороший момент мав Михайленко, але Волинець з його ударом впорався. Олександрія продовжувала атакувати. Кулаков небезпечно замикав навіс з флангу, але голкіпер відбив на кутовий. І саме після подачі з кута гості збільшили перевагу. Красивий гол Сергія Логінова головою. Другий гол центрбека, орендованого у Дніпра 1 за Олександрію, а обидва асиста в цьому матчі організував Еміль Мустафаєв. Колос спробував повернутися в гру лише всередині тайму. Після подачі зі штрафного м'яч опинився в Ільїна, який прицільно бив, однак не переграв Шевченка. Невдовзі олександрійці також перевірили реакцію волинця дальнім ударом зі штрафного, однак голкіпер господарів був на поготові під час удару Мірошніченка. Як і на початку другого тайму, він потягнув удар Дениса зі штрафного.
В підсумку Колос Олександрія 0-2. Згадуємо результати всіх матчів 26-го туру. Динамо програла Чорноморцю, Шахтар обіграв Інгулець, Зоря розтрощила Металіст, Дніпро 1 мінімально переграв Минай, а Олександрія впоралася з Колосом. Напишіть, який матч вам сподобався найбільше. Шахтар і надалі випереджає Дніпро 1 на 2 бали, а Зоря поступається спортклубівцям 3 очками та вже випереджає Динамо на 8. Стільки ж пунктів переваги киян над Олександрією. Ворскла піднялася на сьому сходинку. Чорноморець, попри перемогу над Динамо, все ще не гарантував собі прописку серед еліти, та й загалом усі команди почуваються в небезпеці. Минай та Рух в зоні перехідних матчів, Металіст та Львів у прірві. Четверо найкращих бомбардирів УПЛ відзначилися голами у цьому турі. У Довбика вже 23 забиті м'ячі, в Буяльського та Сефері по 12, у Ваната 11. 27-й тур проходитиме з п'ятниці по неділю. Дніпро 1 прийматиме Колос, а Шахтар – Верес. Центральний матч Олександрія – Динамо, а дві харківські команди Металіст 1925 та Металіст зустрінуться між собою. Який матч цього туру ви чекаєте найбільше? Напишіть в коментарях. Дивіться огляди кожного туру Української прем'єр-ліги на ютуб-каналі FanDay. Підпишіться, вподобайте це відео та тримайтеся позитивної хвилі.